Вітаю, шановні добродії! Я Колотілова Тетяна, кандидат юридичних наук, доцент кафедри фінансів та права Полтавського інституту економіки та права. Дозвольте презентувати вам такий цікавенний предмет, як адміністративна відповідальність. Цей курс ми з вами будемо вивчати впродовж ста двадцяти годин. Це буде двадцять вісім годин лекцій, де я буду вам розповідати, шістнадцять годин практичні завдання, там, де ми будемо з вами опрацьовувати практичні задачі, і решту ви будете опрацьовувати самостійно, тобто виділяється для самостійного опрацювання. Всі ми з вами знаємо, що адміністративна відповідальність є одним із видів юридичної відповідальності і є ре- реакцією держави на протиправні дії з боку фізичних та посадових осіб. В процесі вивчення предмету ми розглянемо питання видів адміністративної відповідальності, строків накладення адміністративних стягнень, вік, з яких настає адміністративна відповідальність, види заходів впливу, які застосовуються до неповнолітніх, тобто до осіб, які досягли шістнадцяти років і не досягли вісімнадцяти років, порядок складання протоколів про адміністративні правопорушення та органи, які наділені повноваженнями на складання таких протоколів, вимоги до протоколів, порядок оскарження дії чи бездіяльності посадових осіб, про органи і служби, уповноважені розглядати справи про адміністративні правопорушення, тобто виносити постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Також ми розглянемо основні положення виконання постанов про накладення адміністративних стягнень. Спільно ми з вами опрацюємо питання щодо кола осіб, що беруть участь у провадженні про адміністративні правопорушення, права всіх учасників провадження, права порушника та потерпілого, якщо в окремому провадженні є така особа, такий суб'єкт, право на адвоката та його роль в таких справах. Звичайно, ми з вами зупинимося і на питаннях адміністративної відповідальності за корупційні правопорушення та порушення правил користування транспортними засобами, не тільки автомобільними, а й на залізничному та повітряному транспорті. Ми обговоримо і деякі особливості накладення адміністративних стягнень з урахуванням спеціальних правопорушень та об'єктів захисту суспільних відносин. Навчимося відмежовувати проступки від злочинів. Вважаю, що знання основ предмету адміністративна відповідальність не буде зайвою не тільки майбутнім юристам, а й будь-кому в повсякденному житті. Запрошую до вивчення цього цікавого, надзвичайно цікавого предмета. Дякую.